Це шелтер для евакуйованих людей в Берегові. Тут з дітьми живе Ганна Лазарська з Добропілля Донецької області.
Живемо ми тут 2 тижні, йде вже третій тиждень. Облаштувалися ми дуже добре. Я одразу сюди хотіла. Мені подзвонила соцслужба і сказала, каже: "Аня, треба вивозити, бо я кажу, я знаю. Я все місце вже встигла побачити, навіть 10 кілометрів звідси. <laughs> Дуже файне місце, мені подобається, якщо чесно.
17 березня в цей шелтер привезли людей з Донецької області, а 31-го – з Дніпропетровської. Останні від коментарів відмовилися. Оксана Кулієвич – директорка Берегівського професійного ліцею сфери послуг, до якого входить будівля шелтеру.
Раніше це був для наших студентів гуртожиток, який майже 15 років не використовувався. Стояла взагалі занедбана така споруда, який створений шелтер завдяки як і Карітасу, Проліска, УВКБ ООН, багатьом ОВА, які зробили всі можливості, щоб це запрацювало. У нас на сьогодні 52 є осіб. З них більша частина – це є майже 40 діточок. Тут абсолютно безкоштовно вони надаються всі-всі-всі послуги, які можливі, тобто комунальні послуги проплачуватися буде закладом. Надається їм повністю весь інвентар, який в кімнаті, інвентар, який потрібен для обслуговування себе на кухні, забезпечено душовими, вбиральними, пральними машинами. Це надала громадська організація «Пролісок». Це майже на 8 мільйонів було всього товарів.
Буде набиратися ще штатні одиниці будуть чергові. Наразі є староста і далі старости поверхів будуть. Окремо тут буде розташована штаб-квартира громадської організації «Крок у майбутнє», і будуть приїжджати від Ніки, від регіону Карпат, будуть приїжджати і психологи допомагати, і консультаційні різні будуть такі семінари по допомозі людям і по працевлаштуванню, по перекваліфікації і так далі, і так далі.
Ми долучалися і до евакуації жителів із Дніпропетровської області, і з Донецької, які зараз проживають у цьому місці. Від громадської організації «Неємія» ми привезли дитячий одяг, оскільки тут дуже багато діток. Ми привезли взуття, привезли памперси, набори гігієни для жінок, а також дуже багато іграшок. І ми приїхали троє, це наш кейс-менеджер по захисту дітей, психологиня, і я є фахівчиною з протидії та попередження гендерно зумовленого та домашнього насильства. Психолог провела бесіду, і ми поговорили з ними про мотивацію, щоб вони тут розвивалися, шукали нові знайомства, нові можливості, шукали роботу, влаштовували дітей в садочки, в школи. І ми будемо їм допомагати.
Оксана Кулієвич каже, ремонт цього приміщення розпочали у квітні минулого року. Наразі роботи ще тривають.
Іде утеплення наразі фасаду. Окремо два будуть простори, де для дорослих, де вони зможуть спілкуватися, де зможуть з ними попрацювати і психологи. Окремий простір, де будуть проводитися тренінги, де будуть проводитися майстер-класи. Адже не дарма я сказала, що Певна кількість місць буде для наших студентів, які є з числа внутрішньопереміщених осіб. Це також співпраця, яка залучення. Наші студенти будуть проводити для цих діток майстер-класи.
А скільки у вас студентів зараз є таких, що...
Зараз у нас вже є майже ті, які навчаються до 20.
За словами Оксани Кулієвич, загалом у цьому шелтері зможуть жити 180 людей. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.